Вітаю! Наша неймовірна ботанічна подорож триває. Дива загадкової ботаніки чекають на вас. Сьогодні наша зустріч буде присвячена одній із найцікавіших груп рослин – мохам. Чи знаєте ви, що на початку двадцятого століття для перев'язок поранень використовували мохи? А можливо, знаєте, що опалювати будинки теж можна мохами? Чи про те, що є водні мохи? Ні? Тоді сьогоднішнє заняття точно для вас. Отож рушаймо! Велику групу вищих рослин становлять вищі спорові рослини. Свою назву ці рослини дістали тому, що їхнє нестатеве розмноження та розселення відбувається за допомогою нерухомих спор. Пригадаємо, спори формуються в особливих багатоклітинних органах – спорангіях, які формують особини нестатевого покоління – спорофіти. Гамети формуються в особливих чоловічих і жіночих статевих органах, розміщених на особинах статевого покоління – гаметофітах. Для здійснення запліднення вищим споровим рослинам потрібна вода, в якій пересуваються рухомі сперматозоїди. Вищі спорові рослини поширені в різних кліматичних умовах. Більшість мешкає на вологих ділянках суходолу, хоча певні види трапляються навіть у пустелях. Відомо близько двадцяти тисяч видів мохоподібних рослин. Вони поширені в усіх кліматичних зонах суходолу та у прісних водоймах. Найбільше видів мешкає у добре зволожених місцях, вологих лісах від тайги до тропіків, на луках тощо. На болотах і у тундрі мохи складають основу рослинних угрупувань. Часто вони оселяються на деревах, скелях та інших поверхнях. Деякі види поширені у пустелях. Протягом років вони можуть зберігати життєздатність, перебуваючи у висушеному стані. Мохи – це переважно багаторічні, рідше однорічні трав'янисті рослини. У мохів, як і в інших вищих спорових рослин, у життєвому циклі обов'язково чергуються статеве покоління – гаметофіт та нестатеве – спорофіт. У життєвому циклі мохоподібних переважає гаметофіт, тоді як в інших спорових рослин – спорофіт. Будову мохів розглянемо на прикладі зозулиного льону, його ще називають політрихом. Ця невисока рослина у лісах або на луках утворює щільні оселення, так звані мохові подушки. Зозулин льон – це багаторічні мохи зі стеблами і листками. Стебло зозулиного льону вертикальне, прямостояче, до двадцяти-сорока сантиметрів, густо вкрите лінійними листками. Вздовж листків проходять жилки, від нижньої частини стебла відходять ризоїди. Рослина дводомна, тобто існує жіноча та чоловіча особина зозулиного льону.
Особини зозулиного льону, що мають листко-стеблову будову, це статеве покоління – гаметофіт. Вони не мають коренів, а кріпляться до ґрунту багатоклітинними тонкими виростами – ризоїдами. Тіло як чоловічих, так і жіночих особин зозулиного льону складається зі стеблової частини та листкоподібних зелених утворів, що містять хлорофіл. У стебловій частині мохів, на відміну від інших вищих рослин, відсутні судини. Їхні функції виконують видовжені клітини, зібрані у пучки. За наявності води на поверхні мохів дозрілі сперматозоїди перепливають до яйцеклітин і запліднюють їх. Запліднена яйцеклітина – зигота – розвивається в особину нестатевого покоління – спорофіт. Спорангії мають вигляд коробочки на довгій ніжці з кришечкою. Поживні речовини нестатеве покоління отримує від особини статевого покоління. Коробочка зозулиного льону вкрита волосистим ковпачком, звідки й походить наукова назва політрих, від грецького полі – багато та трихос – волосся. Ковпачок коробочки дещо нагадує зозулю, що сидить на гілці, звідки й походить народна назва рослини. В одній коробочці утворюється до п'ятдесяти мільйонів спор. Після дозрівання в коробочці вони розсіюються. Потрапивши у сприятливі умови, спори проростають у зелену нитку, яка зовні нагадує нитчасту зелену водорость. Нитка росте, галузиться, із деяких її клітин виростають чоловічі та жіночі особини статевого покоління. Мохи невибагливі до умов навколишнього середовища. Вони можуть оселятися там, де рослин раніше не було. Виділяючи кислоти, мохи руйнують скелі, а відмерлі частки рослин накопичуються між їхніми уламками. Так виникають первісні ґрунти, на яких згодом оселяються інші рослини. Суцільний шар мохів у лісах перешкоджає випаровуванню води та сприяє її збереженню в ґрунті. Подекуди це призводить до заболочування. На болотах зростають різні види сфагнуму. На відміну від зозулиного льону, сфагнум не має ризоїдів. На верхівці стеблоподібної частини сфагнуму розташовані кулясті коробочки зі спорами. Листкоподібні структури сфагнуму утворені клітинами двох типів. Одні із цих клітин живі, зелені, мають хлоропласти, інші мертві та безбарвні. У їхній оболонці є отвори, через які до клітини надходить вода.
Сфагнум може вбирати води у двадцять разів більше, ніж важить сам. Якщо висушений сфагнум занурити у склянку з водою, то він може увібрати у себе майже всю воду. Також сфагнум виділяє сполуки, що згубно діють на бактерії. Через цю властивість висушений сфагнум використовували як перев'язочний матеріал та при лікуванні ран. Рештки сфагнумів та інших рослин, що зростають на болотах, занурюються у воду, оскільки у болотяній воді кисню обмаль, а сфагнуми виділяють кислоти, що гальмують розвиток мікроорганізмів, то відмерлі частини рослин не перегнивають, а наче консервуються. На дні боліт протягом десятків, сотень і навіть тисяч років вони пресуються і утворюють торф. Шари торфу інколи сягають десятків метрів завтовшки. Але швидкість відкладання торфу незначна. За десять років утворюється шар приблизно один сантиметр завтовшки. Людина з давніх давен використовує торф як паливо. Значні його запаси зосереджені на півночі України, зокрема на Поліссі. Торф з його високим вмістом органічних речовин людина використовує як добриво, що поліпшує структуру ґрунтів. Наша сьогоднішня подорож добігає кінця. Підсумуємо те, що ми сьогодні розглянули. Мохи – це група спорових рослин, які розповсюджені в усьому світі. У мохів спостерігається чергування поколінь – статеве гаметофіт та нестатеве спорофіт. Найхарактерніші представники – це сфагнум болотний, зозулин льон. Мохи раніше застосовували в медицині. Також мохи беруть участь в утворенні важливого матеріалу торфу. Болота, які утворені мохами, є важливим регулятором води у природі і потребують збереження та охорони. А якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!